Привіт, Homo sapiens, людина розумна. А ти точно розумна? Настільки розумна, що без задньої думки захопилася самими деструктивними іграми системи і підтримуєш найнегативніші сценарії? Адже ти робиш це, саме ти, не намагайся знову все звалити на інших. Навіть нічого конкретно поганого прямо не роблячи, нехай несвідомо, так, не спеціально, але робиш, навіть прикриваючись любов'ю, добротою, світлістю та святістю, але все одно робиш, і все одно саме ти. Так, ти не знаєш силу своїх думок і слів, ти нічого не знаєш про свою багатомірність, про свої енергії, про свою силу, і нічого не знаєш про своє минуле. Тому й робиш, мабуть. Але хто тобі винний? Я жертва обставин, синхронно скаже більшість у відповідь. Вибач, бро, але ти жертва своєї тупості, незнання та небажання знань. Звичайно, граючи в нав'язані ігри та чужі сценарії, часу займатися собою не залишається. А якщо й залишається, то тобі нав'яжуть, що означає займатися собою. І ти з напущеним виглядом побіжиш грати в ці іграшки, знову не бачачи і не розуміючи, як спритно тебе наїбали. Відповідати моді. Ось це і буде все твоє заняття собою та оманливий саморозвиток. Самі нетямущі побіжать качати свої жопи, кубики на животі, надувати груди, губи, вічно худнути. Ті, хто дещо розумніший, поринуть у йогу, вегетаріанство, медитацію, читання літератури саморозвитку та психології. Ті, кому не вистачає грошей, візьмуться за книги на відповідну тему. Якесь там грошове мислення почнуть собі тренувати, найдурніші так всякі грошові канали відкривати. Світлі вдаряться в просвітлення. Віруючі, та тут без змін, справа проста – на колінах повзати і вічно просити та випрошувати, адже тобі все повинні подати готовеньке, святоші такому. Кар'єристи будуть день і ніч впарювати заради підвищення. В общем, іграшок знайдеться кожному. Але як це стосується саморозвитку? Ну, може, десь щось там на 1%, але ж не більше. Заміна, підробка, яку подають тобі, щоб відвернути твою увагу. І тільки людина настільки розумна, що століттями не помічає жодної пастки. Тільки людина настільки розумна, що могла втягнутися у гру під назвою «гроші». Тобто на тобі папірці, фантики, але багато не можна, ти недостойний. Ми собі тут будемо дуркувати скільки нам треба, а ти йди і працюй цілими днями заради папірців, а потім ще й половину віддавай державі, ще давай за світло, газ, воду. Як же за повітря ще не додумалися податок внести? Ви серйозно? І як же у світі, повному достатку, людину настільки розумну вдалося підключити на таку дурну гру? І підключити настільки чітко, що всі вже впевнені, що інакше ніяк не може бути.
Але якби ви пам'ятали попередні цивілізації, коли все створювалося, не треба було жодних грошей, і все при тому було, і електрика, і ще більш розвинені технології. Тільки ваша голова лусне швидше, але не придумає, як таке ж можливо. Адже ми настільки розумні, що нам сказали, інакше не можна. Значить, не можна. Тільки людину розумну можна було змусити повірити у речі, які суперечать самі собі. Так, зараз болюча багатьом тема – релігія. Значить, я отець ваш, я вас створив по своїй подобі, я вас безмірно люблю, але все ж таки прямо називаю вас своїми рабами. Кайфую, як ви повзаєте переді мною на колінах, б'єтеся в поклонах, випрошуєте іграшок для себе всяких. Караю вас жахливими речами, неслухняних відправляю на вічні муки. Але сам я світло і любов, і вас люблю, і проповідую любов, тільки через залякування. Але в людини розумної просто розум зашкалює, щоб побачити очевидне. Психологія, яка не лікує, а калічить, так само, як і медицина. Я не вчитель і не проповідник, ні за що не агітую, але люди розумні. Зверніть також увагу на освіту, політику, економіку, науку, інформацію, культуру, історію, саморозвиток, любов та все, що завгодно. Підмінено все, нав'язано. Але людина розумна чомусь нічого не бачить. А розділити нас як легко, за інтересами, за рівнем статків, територію тощо. Розділяй і володарюй. Homo sapiens, ти надто передбачуваний і керований, що й треба системі, і занадто егоїстичний, щоб прийняти всю свою нерозумність. Ти нічого не знаєш про себе, крім того, що ти людина розумна. Але давай на чистоту. Ми всі дуже тупі. Не закривайся, не ховайся від цього, не ображайся. Я не маю мети тебе образити. Я не називаю себе краще за тебе. Я такий самий, як і ти. Ми всі тупі. Хто в минулому, хто зараз, і в майбутньому ще будемо тупити. Такий наш розвиток. І немає тупішої істоти, ніж людина. І не ображайся, знову ж таки. Фішка в тому, що поки ти не побачиш усього цього лайна в собі, у тебе немає шансів ні на що. Ні на пробудження, ні на просвітлення, ні на саморозвиток. Тільки самообман та сурогати. І я це пройшов. Я такий же, як і ти, і навіть тупіший, і я в такі тупі ігри грав, і досі іноді туди провалююсь. Визнати свою тупість – це не привід ображатись і жаліти себе. Це можливість побачити, а можливість побачити – це можливість змінити. І якщо ти так наполегливо прагнеш світла, то шлях до нього один. Через темряву поринай у неї, приймай і запалюй там світло. Вітай та приймай свою тупість. Це початок шляху, все інше – імітація. Не бреши собі, ти давно перетворився з людини розумної на людину тупу, людину роздратовану, людину злісну, людину егоїста, людину споживача, людину досягателя, Людину віруючу, людину загнану, людину служиву та людину жертву. Кожному своє щось. Окремо ще, напевно, слід виділити людину інстапросвітлену і пробуджену, ютуб віщунів, ченелінгістів і квантових скакунів. У них своє прокляття. Духовні іграшки ще крутіші за фізичні, і духовне его ще більш ненаситне. Щось майже ніхто не зможе його приборкати. Раби і жертви власного его, які вважають себе вищими за інших. Розум дано людині на допомогу, але нашим розумом і нашою свідомістю вправно керують. І мало хто з нас, та майже ніхто вже не є господарем свого розуму. І все, що ми знаємо про себе, це те, що ми люди розумні. Просто тому, що нам так сказали. Сказали, щоб підживити наше его, що ми кращі і досконаліші, і, відповідно, закрити від можливості згадати свою силу. Але навіть наші домашні тварини мудріші за нас, ось тільки сказати вони тобі нічого не можуть. А згадати свою справжню силу ти зможеш лише тоді, коли станеш людиною усвідомленою, людиною розсудливою, людиною мудрою, людиною вільною. Я знаю, це гостро звучить і прикро, і злобно, але людство в тому вигляді, в якому воно зараз проявляється і взаємодіє між собою, із землею, і з вищими силами, є просто біосміттям, паразитами на землі. Я не хочу виглядати критиком і ображати когось, але так воно і є. Якби ми тільки перестали брехати собі, ми відразу все побачили б самі. І шансів мало, і часу вже дуже мало. Наша цивілізація на межі. Якщо нічого не зміниться у свідомості, то від нас почистять. Так само, як і попередні рази. Але ти знову ж таки нічого про це не знаєш. Адже тобі ніколи справжні знання здобувати. Тобі як не жопу качати, то в тупих відосиках цілими днями залипати. Ну, у найкращому разі в медитаціях парити. А у гіршому так взагалі просто сидіти, базікати, ображатися, засуджувати, звинувачувати і ставити всім претензії. А навіщо такі на землі? З накачаними дупами, надутими губами та цицьками, розкрашені та розфуфирені, претензійні, роздратовані, обідчиві, злі та сексуально озабочені. Дівчата, жінки, до вас окреме звернення. Ви енергетично сильніші за чоловіків, ви прямий зв'язок із землею, ви портал для нових душ. Ваша сила просто катастрофічно велика. На що ви перетворилися в гонитві за штучною модою? Навіщо ви такі потрібні землі? Дайте відповідь собі. Просто із жалю? Та ні, це так не працює, коли в твоїй голові лайно, але зате кросівки чисті. Ну, образно кажу, це не означає, що Бозя тебе пошкодує. Давай, людина розумна, включай свій процесор і починай соображати потихеньку. Сам. Адже все, що є у твоїй голові, це просто copy and paste. Копіювати, вставити. І все те копійоване і вставлене, воно є чужим для тебе, таким, яке перетворило тебе з Бога на раба. Людина завжди була творцем своєї реальності, але нами маніпулюють через наш розум і нашу свідомість, щоб створювалася саме така реальність, яка ось зараз є.
де людина не жива, не творець, не Бог, а раб. Але ми все можемо змінити, тільки якщо вистачить сміливості визнати свою тупість. Ти втратив свою індивідуальність. Згадуй себе. А хто бажає підказку, підказую. Чорне перетворили на біле, а біле перетворили на чорне. Розмишляй нестандартно, розставляй все по своїх місцях.